Моя сбылась еще одна мечта детства. Я всегда в детстве мечтала иметь целое ведро майонеза, ребята мои.
Це, ну, про це можна було здогадатися. Я насправді, коли побачив, що вона з відра фарба для стін і стель, щось збирається чи їсти, чи що, я таки сразу опа, а тут ще й дивіться, як приємно.
Это просто божественное ведро майонеза. Я сейчас его буду
Божественне. Ви розумієте її релігію, в що вона вірить буквально?
кушать с вот такой булочкой. Посмотрите. Этот запах, он меня просто сводит с ума.
Тут теж, чат, дивіться, питання по стрімеру вообще. От чисто заходите на стрім, прикиньте, до Валерія Shabunevych, дивитесь його вкладки. Ахуєть. <laughs> Оце, от і що думать тоді? Бистріше.
Валера, що це у тебе за пробір посередині? Ти обережніше, бо зараз там Мойсей євреїв поведе.
Я із пробірки. Надо обережним тоді бути, дійсно. А, бля, а так а може уже веде? Тому що дивіться, сьогодні дощ, я попав прямо під нього, там було до води. Виходить, що Мойсей свою справу зробив, і євреї пішли, і ногами топали, і у мене тепер башка болить, сука. На окей, болить башка, чат.
Я так обожаю майонез, друзья мои. Хлебушка.
Та ну, а з чим?
Это настолько вкусно, я вам передать не могу словами.
Який взагалі склад майонеза?
Он просто свежайший.
Чекай, майонез що робиться? З яєчного жовтка, з гірчиці. І що? З вершків який? Чи що робиться майонез? Я взагалі не знаю. Що там смачного, блядь? Ну це просто. Ну вона реально пиздить майонез як основну страву. А, та олія. Ну, блядь, звісно. Звісно, з чого ж іще, як не з олії?
Он просто свежайший, вкусненький. Вы чувствуете этот запах?
Не надо, не надо.
Чувствуете?
Не надо, бля.
Пахнет.
Не надо, не надо цей запах.
Слышите этот запах?
Убери цей запах, я кажу.
Смотрите, как он беленький, чистенький.
Уже не чистенький, до речі, чат. Вона буквально макає туди хліб, там хлібні крихти, в тому відрі акриліка, фарба для стін і стель. Ви поняли? Вона його кусає, залишає на хлібі свою слину, макає потім ще раз те відро, і там в майонезі, ну майонез, в майонезі там крихти і її слина, то відро зіпсується, а просто.
Іван Наждачка 20 гривень. Ти краще подиви, що в твоєму чаті в ТГ робиться.
А що робиться в моєму чаті в ТГ?
Я вам рекомендую. Всем приятного аппетита и хорошего завтрака. Пока, мои друзья.
Чат, а якщо вона назвала мене своїм другом, це вже значить, що, типа, прям, що я конкретно її друг? Чи можна відмовитися від цього звання?
Слава Україні! Ага, все понятно, раз не здоровається. Кажи слово "паляниця".
Чат, я дуже сподіваюся, що це AI.
Валера, помітила, що в інстаграмі ні за ким не слідкуєш.
Да.
То, може, хоча б за собою почнеш слідкувати. Без негативу.
Люди пишуть. От буквально чисті. Який Микола Серпень? Люди пишуть full негатив, додають в кінці без негативу. Прикріпляють трек Миколи Серпня з треком Валерія. Не ображатися після цього, да? Сказати, типа: Тоді послідкуй за собою тоді. Послідкуй за собою я що? Їбанутий детектив слідкувати?
Спать на спине вредно для легких.
Спать на правом боку вредно для печени.
Так.
Спать на левом боку вредно для сердца.
Спать на животе вредно для кишечника.
Так спати треба ж на голові. Ви що? Не знали чи що?
А, це все. Чого тільки в одному наушнику звук? Я не знаю, чи це то, що треба питати. Після цього тік-тіка. Окей. А чого мені здається, що твоя перша мова — це російська? Навіс, а я не знаю, що тобі так здається, знаєш? А можливо, це психологія. От ти просто своє життя, ти його ти робиш проекцію на життя інших. Росіянин Навіс. Я не знаю, росіянин. Не знаю росіянин Навіс. Я росіянчик, я не знаю. Русский. Я хз.
Fire boiling, fire, fire broiling, fire boiling, fire, fire broiling, fire broiling, fire, fire broiling, fire boiling, fire, fire broiling, fire.
Що? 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 Це. Drill to bed. Буба. Буба UK Drill та від Буба. У мене так морську свинку звали в школі. Да. Щас, як?
Fire, fire boiling.
Fire boiling. Кипить вогонь буквально. Да. А.
Да, сука. В тому плані, що. А, да. Я влітаю на блок, всі знають, я йобаний додік. Що я кажу? Чувак, це фаєрбойлінг. Да, я не граю у боулінг. Проте мені засунули три пальця в жопу, прямо було больно. Ладно. Короче. Так подумав, чат. А то, що повертається форматік, давним-давно забутий, але дуже ахуєнний. Нічого?
NAVIS 20 гривень. В тебе на лобі просто написано "Моя мова — це російська". Тому можеш не приховувати це.
Сука, точно, це ж у мене тепер чолка то увесь лоб не закриває, я татуху якось набив. Просто поняли, тому що коли тільки почалось повномасштабне вторгнення, да, і почали розкалувати потихеньку українське суспільство, почали людям вказувати, якою мовою спілкуватися, да, яку музику їм слухати, і я зайняв чітку позицію, сразу же я поняв, що я чоловік, да, в першу чергу, і що я не піддамся на ці провокації і то, що там з людьми зробила пропаганда. Я все, я набив татуху, да. Я набив татуху, да. Да. І що? Що кліпайте? Що кліпайте? І люди і так сидять кліпають, тому що у них очі втомлюються, тому що очі сохнуть. А там, коротше, коли кліпаєш, вони не сохнуть, вони сразу влажніють. Да. Да. І в Хусе пише пу-пу-пу. В Хусе, ну, ти би скоріше, якби ти був чесним, ти би написав "красава, брат". <laughs> От це якби ти казав правду. Розумієш? Скоріше за все, в чаті було би приблизно таке повідомлення. Я щас чекну чат. Чим витерти мікрофон?